Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка в сучасному стилі хай-тек. Сам будинок 240 метрів з терасою. Місце під барбекю є. Є навіс на авто, є паркомісця. Зараз закінчують фасад, тут ще буде на горі термодерево. Також буде ще озеленення, забор дороблять. На ділянці передній двір є багато місця під парку для авто. Машини 3-4 легко заходять. Зараз дошивають, як я казав, вже фасад. Тут септик з приливом зроблений. Також є паркомісця з цього боку. Тут достатньо місць. Тут ще на 4-5 авто точно. Забор дороблять, схоже буде як тут. І озеленення. Бачите, яка штукатурочка красива, натуральне каміння йде над заборами. І отак виглядає сам будинок. Будинок побудований з керамічної цегли, асфальтований під'їзд, газ в будинку є, гарна панорама відкривається з самого будинку. Сьогодні зроблю відеоогляд докладний по цьому будинку. Алюмінієві двері, вхідна група, також вікна йдуть саламандр німецькі, зроблений автополив, капельний полив. Звісно, ще буде газон рулонний. Так, бачите, як підшит фасад, є плитка, є термодерево і така доволі дорога, спеціальна така декоративна штукатурка фасадна. Підвіконня натуральне каміння, велика кухня-вітальня. Скоро зайду, я вам покажу про планування, розкажу. Така діляночка, ділянка в районі 9 соток. Скоро це все буде в рулонному газоні. І бачите, яка величезна тераса. Там місце під барбекю. Це все зашиється дерево, буде красиво виглядати. Щось схоже, як тут буде шито. Водовідведення також буде низом йти. Тут газ заведений, тут ще буде водовідведення. До кінця доробиться це все.
Розсувна система йде вихід на терасу з кухні вітальні. І красивий краєвид відкривається з ділянки на задній двір. Насаджені сосни. Центр така є. Дерево таке є. Ще фасад металевий тут доробиться. Хочу вам показати, просто до кінця дійти, щоб ви побачили, наскільки великий задній двір на цій ділянці. Будинок гарно розташований, гарної форми ділянка прямокутна. За рахунок того і доволі широка ділянка і задня частина причудова. Зараз тоді покажу вам планування всередині. В будинку є 4 окремі кімнати. Будинок побудований з керамічної цегли. Так, все підшито. Ще раз хочу показати. Все якісно зроблено. По плануванню ми війшли. Великі вікна, великі двері. Бачите, двері десь 2,40 іде. А більше, ні, більше ніж 2,40. Ще тут стеля 3,25 іде. Величезна просто двері спецзамовлення. Так, праворуч місце під шафу, і також зеркало можна. І тут зліва ще гардеробна. Гардеробну можна зробити також пральню за необхідністю. Перекриття моноліт. Потім зліва йде окрема кімната з великим вікном панорамним. Далі йде санвузол на першому поверсі окремий свій. І велика вітальня з двома вікнами і розсувною системою. З великими вікнами, тут 4 вікна, де розсувна система і кухня. В кухні просто зараз роблять, бачите, дороблюють фасад. І це тут таке віконечко на кухні. Тобто дуже класно, газ заведений. Буде завжди світло в кухні. Дуже гарне рішення. Розсувна система, вихід на терасу з барбекю-зоною, де ми з вами вже були.
Ось так виглядає об'ємна кухня-вітальня. І також сходи на другий поверх. Тут іде і тут іде пральня і котельня. Г-образна. Така пральня і така котельня. Така велика пральня і котельня. Чи можна підсобна пральня, тут вже як кому потрібно. Давайте я швидко розкажу, нагадаю про перший поверх. Ми війшли, праворуч місце під шафа, гардеробна ліворуч, є навіс на авто, є багато, дуже багато паркомісць, праворуч санвузол. Також котельня, можна там пральню, чи там, де гардеробну вхідну, можна пральню зробити. Це кімната. І тут іде вітальня з кухнею і виходом на терасу, велику терасу. І місце є під барбекю. Ділянка дуже гарної форми. Другий поверх. Гарні сходи, дуже зручні. Панорамне вікно. Велике, за рахунок цього дуже класно. Там, де сходи, просторо, світло. Якщо подобається відео, також не забувайте ставити лайк, підписуйтесь і ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі відео. На другому поверсі є три окремі спальні, два санвузли, одна гардеробна і вихід на балкон. Це перша кімната. Друга велика кімната. З таким ось панорамним видом. От якраз газончик буде скоро ось такий, як тут. І це такий великий санвузол. Тут також, до речі, є можливість і сюди поставити пральню. <laughs> За необхідністю, перепрошую, що так багато про пральню говорю, але її також треба. Є три місця для неї, да? Одним словом. Так коротко скажу і все, більше не повертаюся до цього. Тоді ми подивилися дві спальні і великий санвузол з вами. І є ще мастер-спальня. Мастер-спальня зі своїм балконом, зі своєю великою, величезною гардеробною. Планування є, телефон контактний є в описі, ціна буде вказана. Є всі меседжери на телефоні. І тут ще своя така ванна кімната. Можна овальну ванну зробити і в цьому місці.
І вихід на цей балкон. Дороблять балкончик і його закриють. Ось такий краєвиди відкривається з другого поверху. Тоді буду закінчувати це відео. Нагадаю, що на другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, плоска криша. Так, з такою ПВХ мембраною зроблено. Під нахилом все стікає, так, водовідведення дороблюють. Всіх хочу запрошую. Зараз ще вийду, покажу вам ще раз фасад, нагадаю, і буду завершувати. Такий фасад, нагадаю, що це буде також термодерево. І я тільки що був на цьому балкончику, так? І всім гарного дня, до побачення.